Ім'я Отця і Сина, і свята Духа. Амінь. Христос рождається. Доріво Христі, не один раз ви вже чули притчу про виноградарів, про виноградник, і Христос цю притчу розказує, чому розказується учням і тому каже тим, що до нього прийшли. Бо тому що поняття виноградник і як у ньому працювати, коли Господь говорив, всі мали дуже добре розуміння. Не кожен міг працювати у винограднику з різних причин. Це була досить кропітка і досить відповідальна робота. Ясне діло, що цієї роботи вчилися з малку. Дитина підростала, тато показував, як садити виноград, як поливати, як його підрізати, як його очищувати, щоб був гарний плід, як його прив'язувати, як його Це і була складна, складна, дуже процедура. І таких виноградарів було небагато, Таких, ну, які дійсно були, мали досвід, вміли правильно працювати. І коли от прийшов цей господар, найняв цих виноградарів, і ясне діло, що вони ходили от такі дуже важні, дуже поважні, бо тому що вони себе рахували, що незамінимих людей, що їх замінити не може бути нічим. Але ми знаємо, що незамінимих людей. Не буває, можна замінити кого хочеш. Так, воно може бути не так досконало, воно може бути трохи гірше від них, але все рівно незамінимих людей немає. І ось ці виноградарі, наскільки вже були впевнені в собі, що вони такі важні, такі значущі, що той виноградник рахували як свою власність, що то і моє. Ми часто, знаєте, говоримо, то є моя хата, то є моя машина. знаєте, ну Поняття власності робить людину якось. Визначає, що, що от це є місце, от вона якось себе позиціонує, відчуття вартості. Оце мій, мій дім, це моя машина, це моє майно, це мій, мій город і так далі. Але разом з тим ми повинні розуміти, що це так, як той виноградник. Господь нам його дає в користування. І приходить час, Він каже, ну, пора дати якісь е, мені, каже Господь, частку ту, що мені це належить. І Господь Бог не хоче твої частки твого майна, там, чи, чи твого городу, чи твої машини, чи твої хати. Він каже, Христос виразно сказав: віддайте Богове Боже, а кесарю – кесареве. Те, що потребує від тебе закон тут на землі, ти маєш то віддати. То як те, як належить, крім твоїх прав є ще твої обов'язки. Але Богове треба віддавати. Богове честь, Богове слава і ту Божу славу не тільки. От так, як ми вміємо робити. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, Амінь. Все. Ні. Бого славу ми віддаємо тоді, коли ми служимо ближньому. І тут, знаєте, якраз от подібність тих виноградарів, то є часом ми самі, коли ми живемо своє життя, розказуємо, що ми є свобідні, що ми живемо в демократичному світі. Мій господарі цього всього. От в мене є документи на право власності. От я таки є, все. Я нікому нічого не винен, Бог мені винен, здоров'я, Бог мені винен. Ще там, що там хто собі може придумати. І знаєте, що? на що хочу звернути вашу увагу. Христос розказав, як поступали в виноградарі. З посланцями господаря і каже у кінці, як ви думаєте, що зробить господар цього виноградника із цими виноградами? Лютих люто вигубить, відповіли йому. Це стосується й до нас. Якщо ми не вміємо давати у свій час Богове Боже кесарю кесареве, лютих люто вигубить, каже Ісус. Задумайтеся над цими словами. Подумайте, в якому винограднику ви живете, що Господь Бог дав тобі відтоді, відколи ти народився. І твої батьки, і твоя хатинка, де ти зростав, бігав маленьким. Потім став дорослим, весілля, діти, господарка. Потім батьки помирали, все перейшло, на твої плечі, на твою голову? Або інший спосіб, коли перебуваючи з батьками, все рівно трудишся, що зробиш? Чи завжди належно пошану віддавав татові й мамі? Чи вони живі, чи вони помирали? Чи належно відносився до тієї до праці, яку тобі було запропоновано? Чи був у часі небезпеки чи став на захист своїй батьківщини? Чи поширював оці всякі, як то кажуть, пороки суспільства, кормлячи корупцію, вибудовуючи всякі схеми, принижуючи свого ближнього, обманюючи, шахруючи людей. І скаже Господь, що я маю робити з вами, з тими грішниками. Я ж звертаюся до праведних, і всі праведні мають сказати, лютих люто вигубить. Так, Господи, ми хочемо, щоб Ти показав, покарав грішників, але дуже переживаємо, щоб разом з грішниками не покарав і нас. Бо каже Господь, камінь яким? Який відкинули будівничі стан головним нарозі від Господа, це сталося і дивне воно в очах наших. Ми часто відкидали те, що є важне. І скільки разів ще до сьогодні я хочу, я маю можливість чути, не хочу то чути, але чую, коли людина почує про Бога, вона так відноситься, знаєте, як до якогось менше вартісного, як до якогось. Тупенького якогось такого знаєте, індивідума, а це всього-навсього наслідки радянської атеїстичної системи. І ми ще будемо довго кашляти, бо замало того, щоб помирали ті, що виховувалися у Радянському Союзі. Ще треба, щоб їхні діти забули те, що їх навчили батьки. Бо в Радянському Союзі вчили красти, вчили брехати, і всі знали, що телевізор бреше, і всі знали, що газета так само, як жартували у радянські часи, всі знали, що в газеті правда немає звісті, а в газеті і звісті немає правди. І всі знали, що виступи по телебаченню отих вождів. Радянського Союзу, що вони були просто брехливі і всі так жили. І голова колгоспу виступав голова сільської ради, він мав листочок, і що мав казати до людей, той листочок написаний був два-три дні перед тим, потім треба було його віднести в КГБ, щоб вони перевірили, чи то можна казати людям, чи ні. І так жили, кожен знав. Що треба брехати. І кожен знав, що інші брешуть. Представляєте, в якій державі жили, а церкву відкидали. І іменно про таких людей, що відкинули церкву, і сказано, каменем, яким знехтували будівничі, став головним народ. Від Господа це сталося і дивне воно в очах наших. Тому звертаюся до вас усіх. Не відкидайте камінь, наріжний камінь нашої віри Ісуса Христа. Не відкидайте те, що є основою нашого фундаменту. Бо прийде Господь, як до тих виноградарів, і лютих люто вигубить. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Славімо.